Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю можливість сьогодні поділитися з вами інформацією у Франківську. Відразу хочу одним махом сказати, друзі, хто ще не, не знає, потрібно перевіряти максимально автомобілі. Їх потрібно як фізично перевіряти, так і можна перевірити на інтернет Car Vertical, друзі. Значить, промокод roma ви можете отримати двадцять відсотків знижки. Що там відбувається в цьому Car Vertical? Це є інтернет-ресурс, можете перевірити автомобіль, що з ним було, чи був він Д Т П, та? Чи був, був скручений пробіг. Ну, звичайно, це опиратися на сто відсотків по такому не можна, тобто подивився, все добре, я купляю. Звичайно, треба перевіряти ще фізично, але це дає багато розуміння про автомобіль. Робимо підписочку, палець вгору, і ми розпочинаємо. Ну що, ми розпочинаємо. Сьогодні ми разом з вами знаходимося у Франківську. Буде багато цікавого і, звичайно, друзі, хто ще не підписаний на канал, це потрібно зробити. Завжди на каналі у нас дуже багато цікавого. Завжди піднімаємо цікаві важливі теми, які в житті пригоджаються. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який завжди буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Це завжди мотивує знову-знову робити все щось цікаве і цікаве. Ну що, сьогодні піднімаємо важку, насправді важку тему, тому що я за два останні дні отримав два дзвінка, де мені вже один, по одному дзвінку мені розповіли, що перекинули кошти десять тисяч гривень за автомобіль, і автомобіль так і не отримали. Ну і тільки що я отримав дзвінок, де перекинули двадцять тисяч гривень. Ну і там та, така ж буде ситуація, тому що е- шахраї є. І сьогодні ми будемо розбирати, чому так є, як воно працює, як на це не попасти. Ну і, звичайно, у нас буде відео сьогодні ціни на автомобілі. І сьогодні ми разом з вами побачимо, що ж продається. Снігу, правда, вже немає, бачу, сніг кудись подівся, але я думаю, для нас що з снігом, що без снігу, немає різниці. Ну що, друзі, розповідаю. Ви знаєте, завжди, коли ми допомагаємо знайти автомобіль, здається, все дуже просто. Ви знаходите автомобіль, якщо знаходите віддалено, можна, звичайно, приїхати на ринок, скидаєте нам посилання, ми оглядаємо цей автомобіль, так, даємо інформацію, якщо автомобіль нормальний, хороший, нормальний, тому що іноді буває, що є якісь моменти, але це все вартує уваги, то можна придбати автомобіль. І здається, в цьому нічого ж складного немає, все ж так і повинно бути. Автомобіль захотів, перевірив, придбав, і все нормально. Але ви знаєте, я часто чую, коли до мене кажуть: Роман, от е, хочу привезти автомобіль, автомобіль знаходиться десь там за кордоном. Ну, я часто кажу, друзі, можна давати гроші людям, які привезуть вам автомобілі з-за кордону, якщо ви цим людям довіряєте. Але є другий момент, що ви купляєте автомобіль по фотографіях. І чи цей автомобіль буде такий, який ви собі уявляєте, тобто невідомо, тут треба розуміти. І здавалося би, так воно все і є, так і має бути, і це все просто. Чому так стається, що я зараз от буквально реально це за два дні, в мене є два дзвінка, що от така ситуація. десять тисяч і двадцять тисяч гривень люди втратили. Чому так сталося? Що відбулося? Відбулося дуже просто. Люди, що в одному, до речі, випадку, що в іншому, знайшли автомобіль, ну, якби на інтернет-ресурсі. Та? Далі почали спілкуватися із продавцем. Продавець дуже гарно все розповідає, розказує, який класний автомобіль, привезе прямо додому, бо буде їхати левета, де ви знаходитесь. Тобто там йде вже моральне опрацювання. Ви на початок тільки розпитуєте. І, в принципі, у вас немає ніякої підозри на початок, тому що на початок ніхто і не вимагає ніяких від вас грошей. Просто йде спілкування про автомобіль. А далі ви самі вже якби зацікавлені, щоб придбати цей автомобіль, і стоїть питання, що і як, як це зробити. Ну і продавець в лапках каже, перекиньте якусь суму. Хтось перекидає десять тисяч гривень, хтось перекидає двадцять тисяч гривень. Остання сума, пригадую, в нас була, це було вісімдесят тисяч гривень, це було гроші, які були заплачені, і ті гроші також були втрачені. Як себе забезпечити, щоб на таке не попасти? Перше, чому так стається? Тому що люди, які... Чому це працює взагалі? Та? Давайте ми це розберемо. Тому що коли покупець знаходить автомобіль, десь там, там о ел ікс та, чи Авторія, будь-де знаходить автомобіль, він знах... часто цей автомобіль, там, де є вже якесь шахрайство, він є дуже дешевий. Якщо не забуду, друзі, прикріплю, як мені один з наших підписників скидав Віваро, і там якась теж була ціна, там щось сто тисяч гривень. Ну, розуміємо, що це смішні гроші, чи двісті тисяч гривень. Ну, тобто не може Віваро там якогось шістнадцятого чи п'ятнадцятого року, ну, вартувати так дешево. Ну, але він знаходиться за кордоном, тобто десь є прив'язка, що, ну, щоб його привезти, треба ж дати кошти, правильно? Тобто інакше хто тобі буде везти? І от тут спрацьовує оцей момент, що це дуже дешева ціна. Ну як за чотири тисячі доларів придбати автомобіль? Це ж просто казка. Навіщо його купляти за, за десять-дванадцять тисяч, якщо можна купити за чотири або за шість? Ну, розуміємо, та? Оцей, цей весь момент.
Здавалося би, ну ніби не може такого бути, але настільки це все спрацьовує, що навіть нікому не треба говорити, бо цей автомобіль може купити хтось інший, та? Тобто треба пошвидше це зробити. І от людина просто загоряється. І коли робить дзвінок, на початку дзвінка, здавалося би, я просто все розпитаю. Але далі, оцей же ж в лапках продавець, він настільки морально опрацьовує, що ви самі кажете, куди вам дати гроші, я хочу, я це хочу, давайте, куди скинути кошти і, і везіть мені цю машину. І коли це буде, і що, і як. І далі тільки питання е, технічне. В першому, до речі, випадку я розмовляв там, де десять тисяч перекинув чоловік, от він зі мною спілкувався. Е, він розповів, що в нього забрали тільки десять тисяч доларів, а далі все, людина пропала. Ви знаєте, це ще, якщо брати ту всю проблему, та, яка є в цілому, це ще добре, що так, тому що дуже часто шахраї, коли беруть якусь невеличку у вас суму, вони потім скидають вам якісь там фотографії, що нібито автомобіль вже на кордоні, нібито він перетнув вже кордон, тобто ведуть вас. І цей, перепрошую, трішки хворію, ну але мусимо записати відео, мусимо інформацію подати, і вибачаюсь тому за свій голос. Але і він розуміє, що цей шахрай, він розуміє, що він може з вас з маленької суми взяти набагато більшу суму. І коли починається так, спочатку ви скинули десять, далі вам щось скидають, вас ведуть, вам не хочеться скидати ще, але ви це робите, тому що у вас вже є частина коштів скинута, і ви вже як на гачку. Тобто дуже часто буває в розмові, шахрай використовує такий термін, що ну, ви дали завдаток, завдаток не повертається, якщо ви не хочете, то так і скажіть, не крутіть мені голову, я зараз цей автомобіль комусь іншому продам. Тобто десь отак це виглядає. Ну і вам здається на цей момент, ну шкода цей завдаток, ну, втрачати все-таки, ну, десь, десь якось так. І тому там суми збільшуються. Я вам скажу чесно, я вже забіг наперед, можливо, щось зміниться. Ну, я бачу вже картинку, другий випадок, оцей, що тільки що у нас була розмова перед зйомкою. Там двадцять тисяч, але та сама буде ситуація. Ну, хотілося б, щоб не було. А що там відбувається, я вам скажу. Знайшли автомобіль. Автомобіль за кордоном. Ціна автомобіля, як завжди, казка. сорок відсотків від вартості на українському ринку. І я вже кажу тій людині, кажу, ви хоча б не давайте більше грошей, бо кажу, завтра швидше всього буде дзвінок дати ще кошти. Так звідки я зрозумів, що це все шахрайство?
Коли у вас людина та, каже дати кошти на автомобіль, то часто зазвичай по-правильному ви повинні людину знати, і коли ви даєте кошти, то дається сума на автомобіль, правильно? От ви це повинні розуміти. Тобто, чому людина, яка везе вам автомобіль, має давати якісь свої кошти? Він везе, він каже, я візьму там за те, що я привезу тих п'ятсот чи сімсот доларів. І тому вас будуть брати повну суму. Тобто, якщо вас беруть тільки під скинь мені п'ятсот доларів, все нормально, це вже є щось не те. Далі наступне. Шахрай відразу дуже швидко, щоб ви йому повірили, скидає свій український паспорт. Насправді він скидає не свій український паспорт, а паспорт попередньої людини, яка в нього також намагалася придбати автомобіль і скинув свій паспорт, щоб документи на цей автомобіль, ну, на когось зробили. Розумієте, та, як це все відбувається? Тобто, получається, що ви скидаєте гроші, далі вам кажуть, ну скинь ще документи, ми ж на тебе будемо розмитнювати, і ви скидаєте, відповідно, свої документи. В чому весь страх цієї ситуації? Страх є в тому, що зараз оця людина, яка от тільки що зі мною розмовляла перед зйомкою, захоче, наприклад, написати заяву. На кого пише заяву? Ну, ніби на шахрая, який дав свій паспорт. А ця людина взагалі не винна. І, виходить, притягається до відповідальності людина, яка ні в чому не винна. Ви по телефону вживу ж не знаєте, хто з вас брав гроші. Ви бачили тільки паспорт. Ви по паспорту кажете, ах ти ж такий-сякий, ти в мене гроші забрав, чи, те, чи є в тебе совість, чи нема в тебе совісті. Розумієте, та? Тобто відбуваються такі речі, які вже не контрольовані, а ви вже в тій темі. От я запитав також на цієї нашого підписника, кажу, ви також документи давали? Так, давав. Я кажу, ну ви тоді хоч, хоч не пишіть заяву тепер на цю, на, на цей, хто вам, ну, на паспорті є ця людина, тому що ваші документи зараз будуть наступні в черзі кудись, <coughs> перепрошую, друзі, кудись, щоб також показувати, що оцей шахрай, це він ніби є, тобто він буде ваші документи вже давати. І тут є, бачите, такий момент. Друзі, я завжди наголошую на цьому. Оптимально правильно, якщо ви не хочете ризикувати грошима, передавайте кошти в сервісному центрі ем ве ес України, колись в народі, не колись в народі, а колись називали це МРЕО, а ще колись називали ГАІ. В сервісному центрі ем ве ес України передавайте кошти після того, як ви вже все підготуєтеся і ви побачите свою фамілію. Давайте так буде правильно сказати. Хотів сказати, коли автомобіль пройде експерта, напишеться договір купівлі між продавцем і покупцем. Там є таке вікно, законодавець наділив такою можливістю. В сервісному центрі працівник, він вам, в принципі, наголосить, коли вже можна розрахунок робити. Та? Але якщо дуже боїтеся, це можна зробити тоді, коли вам вже віддадуть документи із вашою фамілією. Тобто це саме такий, знаєте, надійний і простий момент.
Ось тут є проста річ. Якщо ви вирішили сильно зекономити і придбати автомобіль на п'ятдесят відсотків вартості дешевше з-за кордону, відразу вам кажу, немає таких автомобілів. Якщо би вони були, то ці автомобілі, оцей же цілий продавець, який там та, вам намагається продати, він сам його привезе, виставить по ринковій вартості найнижчу ціну, і тим більше, якщо це хороший автомобіль, то він його швиденько продасть, і тоді зазор буде не ваших там десять чи двадцять тисяч гривень, та? А зазор буде в солідну суму, якщо так ми дивимося по ринку, як так як цей Віваро, як мені скидали, чи що там було з бусів, ну то там зазор під п'ять тисяч доларів. Я думаю, що ви повинні зрозуміти, ніхто ніколи не дарує п'ять тисяч доларів. Повірте, я такий самий. Якщо я маю можливість свій автомобіль продати по ціні дорожче, я не буду його продавати дешевше, просто в п'ятдесят відсотків нижче, щоб зробити для когось добре. Давайте, ну, визнаємо, це є правда. Звичайно, в житті можна людям допомагати, і ми так робимо, і стараємося, і тут треба розуміти, що це потрібно робити. Але не йде мова, але йде мова про це, що ніхто вам п'ятдесят відсотків від вартості автомобіля дешевше автомобіль з-за кордону не привезе. Це автомобіль, ви його просто не побачите. Ще поки є в нас декілька хвилин буквально, ще скажу, також існують розводи, коли ви, одним махом в цьому відео хочу сказати, також існує, коли ви знаходите автомобіль на також інтернет-ресурсі, вам кажуть, автомобіль є в Україні, ну здається, все прекрасно, ви їдете до автомобіля, і ви його самі побачите, вас взагалі не обдурять, та? Тобто навіть можна купляти, там, перевірити десь кудись, чи когось визвонити вже на місці будучи, це нормально, та? Як же тут працює оце шахрайство і також люди перекидують кошти? А це дуже просто. З вами ведеться діалог, вам, е, вас е, завжди будуть чекати, що ви приїхали в якесь інше місто, по вашому місту ви не зможете цей автомобіль побачити, а от в інше місто продавець скаже, ну продавець в лапках, скаже, ви як будете виїжджати, ви мені скажіть, щоб я там кудись не поїхав, і ви не приїхали і тут не стояли. І він вас веде, і ви коли вже сідаєте, білет, берете білетики, ви вже там вже в поїзді, сідаєте в поїзд, ви це все кажете, я вже сідаю в поїзд, все, і він до вас дзвонить і каже, слухай, чисто з поваги до тебе, тут приїхали люди, дивляться на автомобіль, вже забирають. Якщо ти хочеш, просто з поваги, скидай мені там п'ятсот доларів, ну, чи там двісті, ну скільки можеш скинути, тобто давай п'ятсот, ну, по-чесному, треба, щоб ти п'ятсот скинув. Скидаєш зараз гроші, якщо ти скидаєш, все, я тоді машину лишаю. Бо люди подивилися, їм все підходить, і ви складаєте картинку. Ви вже в темі, ви вже їхали, ви вже купили е, білет, ви вже в дорозі фактично, та? І тут же якісь люди подивилися і вже хочуть забрати вашу найкращу машину. І тут спрацьовує оцей момент. Люди також скидають кошти, а далі просто виключений телефон.
Тому, друзі, на завершення хочу сказати, бережіть свої кошти, не платіть за пусте повітря. Робіть це все правильно. Хочете, звертайтеся до нас, хочете, звертайтеся до інших фахівців, які вам допоможуть правильно придбати автомобіль, і ви тоді будете в повній безпеці. Автомобіль потрібно як перевірити технічно, щоб він був справний, потім потрібно зробити все правильно документально. Це все ми вам підкажемо, і я думаю, якщо ви звернетесь до правильних фахівців, яким ви довіряєте, які дорожуть своєю репутацією, вони вам підкажуть, як зробити це правильно, і тоді вам немає за що переживати. Тому сьогодні, друзі, на завершення хочу сказати, що все, що робиться, треба робити так, щоб кошти не втрачати. Втратити кошти заради того, щоб отримати якусь, як кажуть в народі, халяву, такого немає. Є можливість придбати автомобіль, у вас є кошти, не шукайте якихось там самих дешевих варіантів на ринку, не сидіть по інтернетах і нічого не придумайте. Ніхто, як кажуть, п'ятого колеса ви не придумаєте. Є чотири, <laughs> десь так це виглядає. Друзі, трішки вже в кінці жартом підходимо до цього питання, але насправді треба берегтися. Усім дякую, ми, в принципі, на завершенні. Бачимо, що, друзі, ринок є, ринок працює, снігу, правда, немає, що вже добре, але хотілося б зимою трішки снігу, ну, вже як є. Тому усіх успіхів, бережемося, слава Україні, слава Зе Се У, ми переможемо, друзі, і перемога близько.